Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О святі апостоли Петре і Павле, великі світильники Церкви Христової, ви, що зазнали мученицьку смерть за віру, вислухайте наші молитви за Україну, захистіть нашу землю від ворогів, даруйте мир і злагоду між людьми, зміцніть віру та надію. Просимо вашого заступництва перед Богом за нашу батьківщину, щоб вона була благословенна і процвітала у мирі та любові. Амінь. Почуйте дітей ваших духовних молитви й зітхання, серцем скорботним нині принесені, бо беззаконнями затьмарені, і через те лих, лихами, як хмарами, обкладені, єлею ж доброго його життя не маємо зовсім і не можемо противитися вовкам хижим, які позбавити нас спадщини Божої нахабно намагаються. О, сильні, понесіть немочі наші, не відділяйтесь духом від нас, щоб не позбавились зовсім любові Божої, але міцним заступленням вашим захистіть нас, щоб помилував Господь усіх нас, молитов ваших ради, щоб знищив рукописання незміряних гріхів наших і щоб сподобив з усіма святими блаженного царства і шлюбу Агнеця свого, йому ж честь і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. Амінь. О, пресвяті апостоли Петре і Павле, не віддаляйтесь духом від нас, грішних рабів Божих, щоб не розлучилися зовсім від любові Божої, але міцним заступленням вашим захистіть, щоб помилував Господь всіх нас молитов ваших ради, щоб винищив же рукописання безмірних гріхів наших, і щоб сподобив з усіма святими блаженного царства і шлюбу Агнця свого, йому ж честь і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. Амінь. О, святі апостоли Петре, Павле, великі світильники Церкви Христової, ви, що зазнали мученицьку смерть за віру, вислухайте наші молитви за нашу Україну, захистіть нашу землю від ворогів, даруйте мир і злагоду між людьми, зміцніть віру та надію.
Просимо вашого заступництва перед Богом за нашу батьківщину, щоб вона була благословена і процвітала у мирі та любові. Амінь. Мати Божа, Небесна Царице, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці, покровительки і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивний, дай їм свій хрест пречесний і животворчий на прогнання всякого ворога і супостата. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлом. Нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарена ненавистю, від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам легіони ангелів Твоїх на допомогу, що прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви і зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі і невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику й переможцю Георгію, святі мученики й страстотерпці Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи многомилостивний, почуй благання наші і пошли сонмища демонів на затьмарене очей і розуму неприятелів наших. Вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе.
Ми перейдемо вогонь і воду, і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь. Надія всіх кінців землі, пречисто Діво, Владичице Богородице, утіха моя, не відкидай мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, бо на Твою милість уповаю. Погасив мені полум'я гріховне і покаянням окропив висохле моє серце. Очисти розум мій від гріховних помислів, прийми благання від душі і серця, і з зітханням принесе тобі. Будь за мене заступниця й до Сина Твого і Бога, утихомир гнів Його материнськими Твоїми молитвами, душевні і тілесні язви зціли. Діво, владичице, утамуй хвороби душі і тіла, утихомир бурю лихих нападів ворожих і полегши тягар гріхів моїх. І не залиш мене до кінця загинути, і печалю сокрушенне серце моє утіш, щоб славив я тебе до останнього подиху мого. Амінь. О, Пресвята й пречиста Діво Богородице Марія, перед Твоєю чудотворною іконою Визволителька, з вірою і любов'ю припадаємо і з глибини душі благаємо Тебе. Вислухай молитву нашу та принеси її до престолу Сина Твого і Бога нашого. Не зваж сльози і зітхання наші, що виливаються з сердець наших, і відведи від нас біди і скорботи, визволи від хвороб і недугів, утіши в журбі і скорботі, пом'якши серця злих людей і відверни їхні злі наміри. О, всеблага і всеблагословенна Мати Божа, збережи країну нашу від ворогів, видимих і невидимих, визволи її від нашестя чужинців і виведи на шлях істини усіх, хто заблукав. Захисти вірних чад Твоїх і навчи нас, як слід прожити життя праведне і благочестиве. О, Владичице, Мати Божа Маріє, не залиш нас у наших молитвах і заступись перед Сином Твоїм, Господом нашим, Ісусом Христом, щоб Він дарував нам мир, здоров'я і спасіння душам нашим. Визволи нас від усякої біди і напасті та допоможи нам з вірою і любов'ю прославляти велич Твою нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О, Пресвята Богородице, милостивна Мати Божа, у цей страшний час війни ми підносимо до Тебе наші скорботні молитви. Ти заступниця усіх, хто потребує Твоєї допомоги. Ти прихисток у бідах і скорботах. Простягни свій покров над нашим народом, захисти нас від руйнувань, смерті та страждань, які несеться війна. Висуши наші сльози і вислухай моління за тих, хто загинув невинно, за тих, хто бореться за правду та свободу, за тих, хто страждає у полоні. Просимо Тебе, матінко, заступись за наших захисників, укріпи їх у боротьбі та збережи їм життя. Змилуйся над пораненими, зціли їхні рани тілесні й духовні. Просимо у Тебе миру для нашої землі. Нехай Твоєю милістю буде зупинено кровопролиття, а правда й справедливість переможуть. Подаруй нам силу і віру пройти через ці випробування з надією на Твоє заступництво і перемогу добра. Амінь. Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиримості. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духа нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворча роса впаде на наші землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі й розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі. І допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються, пошли в серця наші любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир і спокій. За Україну, за мир і спокій. За Україну, за мир і спокій.
Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Убережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. І ще раз всіх я вас вітаю з Днем святих наших апостолів Петра і Павла. О, святі апостоли Петре і Павле, великі світильники Церкви Христової, ви, що зазнали мученицьку смерть за віру, вислухайте наші молитви за Україну. Захистіть нашу землю від ворогів, даруйте мир і злагоду між людьми, зміцніть віру та надію. Просимо вашого заступництва перед Богом за нашу батьківщину, щоб вона була благословенна і процвітала у мирі та любові. Амінь. Всім я вам бажаю Божого благословення, бережи вас всіх, Боже.